Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі Катя Рибалка. Сьогодні у мене незвичайне відео, такого ще не було точно. Я приїхала приймати участь у змаганнях. Це не просто змагання, це благодійний турнір. На ньому ми зібрали кошти, і я вам покажу, що ми за ці кошти купили. Турнір, який організувала Оля Кубанська, він проходить на озеро Трофейному. Сьогодні у нас, виходить, 19 серпня. Всі кошти, зібрані з учасників і спонсорів, були витрачені на круту автівку для ЗСУ. І от я потягнула сектор, мені випала цифра 2, це другий сектор. Коротко по правилах, це дружній турнір і можна рибалити на поплавок, на фідер, на флет-фідер і на хірабуну. Я вирішила прийняти участь і рибалити на флетфідер, бо для мене це як такий особистий виклик. Вже майже 3 роки, як я почала рибалити на флет. І я почала рибалити на флет, коли в мене з'явився чоловік Олександр. Як ви знаєте, до того я дуже багато років рибалила, але тато мій спінінгіст, я рибалила на спінінг, на закидушки на Дністрі, на коропа. Та що таке спортивна ловля коропа, для мене це була якась тайна. І от сьогодні я хочу вперше робити все сама, без допомоги. От що в мене вийде, так і буду. Скільки риби спіймаю, стільки і буде. Це буде мій особистий результат. По-перше, я хочу просто піймати рибу. Мені цікаво, скільки я піймаю. А сьогодні, особливо в умовах пресінгу, в умовах змагань, по турнірній таблиці ми подивимося, наскільки гарно я навчилася за ці 3 роки рибалити на флет-фідер. У нас усього 5 годин на риболовлю, і я вважаю, що флет-фідер – це буде найефективніший метод для риболовлі в таких часових рамках. І в цьому відео я вам покажу всю свою оснастку, що мені потрібно на один день риболовлі. Починаємо з корму. Треба, щоб він напитався. У нас 45 хвилин до старту, це достатньо часу, взагалі йому потрібно десь хвилин 10, але хочу, щоб в мене був готовий корм і маю право ще знайти собі дистанцію до старту. У нас всього 18 учасників, але, здається, один не приїхав, і нас зараз 17 чоловік. Буду рибалити на Bounty Squid. Це мій просто самий улюблений метод мікс. Зараз його швиденько приготую і вам заодне нагадаю, як це робиться. Значить, у нас в баночці йде сам пелець, активатор кльова, флюо рідина і ліквід. Пельчик свіженький, класнючий. Беремо наш ліквід. Бачите, ліквіда менше, ніж баночки. Добираємо водички, збовтуємо гарненько.
Додаємо наш пелець. Все, готово. Перемішуємо і нехай стоїть. Що стосується активатора кльову, нам треба окрема якась коробочка, баночка і два мірних стаканчика води, яка йде в комплекті з набіром. Перемішуємо і так само даємо йому постояти. Коротко проходимося по необхідному набіру на сьогоднішню риболовлю. Буду рибалити з Sportex Rapid Feeder Heavy Distance. Я обрала цю вудку, тому що вона дуже круто, дуже далеко кидає. І залежно від сектора я не знала, наскільки мені потрібно буде кидати. Цією вудкою навіть такі новачки, як я, кидають за горизонти. Ну, так, звичайно, вона дуже класно в'яже рибу, і як сяде якийсь трофейчик, який тут є, я з ним справлюся. Катушка Carp Pro Escol. 2 роки в нас же ці катушки, я до них дуже звикла, я знаю, як вони працюють, вони мені комфортні, мені з ними зручно. Тож вона прекрасно пасує під цю вудку і буде мені гарним комплектом. Жилка німецька Climax 0,22, підходить для флетфідера, для коропової риболовлі. Далі оснастка у нас це Orange, кормушка українського виробника. Дуже вони якісні, дуже круті. 3 роки ми вже ними ловимо. І це модель називається Arc Flat. Вона дуже зручна, я коли буду забивати, вам покажу чому. Отакі насадки обираю на сьогодні. Буду починати з Поп-ап MultiColor BELACHAN від Bounty. Та подивимося, може буду використовувати BITURBO, такі маленькі 8 мм. Дуже важливий елемент – це гачок і повідковий. Гачок White Gape від Carp Pro такий. Зараз це 6 номер. І Hook Link 15 LB. Мені потрібен садок, щоб складати рибу, бо зважування буду в кінці. Отакий 4-метровий флагман Armadale, спортивний, який не травмує рибу. Підсака має бути мінімум 2 метри. Ми взяли Sportex, наш короповий підсак. У нього довга ручка і він дуже легкий, як для такого от міцного підсака. З такими спеціальними поплавцями, які тримають його на плаву. Додатково використовуємо такий карпрошний, щоб він тримався на воді сам. Стілець вже бачив наші риболовлі разів 100. Також карпрошний, 2 роки. Пошкрябали, ну, працює, живе, все клас. Сумочка оця мені дуже подобається. Тут у нас основний набір усього. У нас це Олександра Олександровича, так? <laughs> Дивиться, як дав мені свої снасті всі, і думає, господи, щоб вона тільки нічого не зламала. <laughs> І така зручна фідерна підставка, це теж флагман. В неї можна видвигати ніжки, вона стає дуже висока, але наразі вона мені потрібна як просто така от підставочка. Ніяких сигналок, родподів, нічого цього мені не потрібно. Отак от я вам все швиденько розказала, залишу посилання під відео от на такий от, скажімо так, мінімальний набір для флетфідерної риболовлі денної сесії. Чекаємо на старт і вже далі будемо показувати вам мої результати. Трошки не так, як хотіла, ну подивимося, що там. Перший закид є. Перша рибка через 12 хвилин. Отак от сижу, думаю, все, треба виматуватись. А в мене тут в секторі є професіонали. Олексій Пугач, Олександр Музиренко кажуть: Катя, 15 хвилин, 15. Щось, походу, розуміють хлопці. <laughs> Все, буду по 15 хвилин. Так. У нас тут є коряшки. Да, з підсакою. Є перша. <laughs> Ух, клас. Ну, віддай гачка. Кладемо попапчик, пільчик. Тепер годівничку. Оп. Трошки активатора кльова. От така краса у нас виходить. Так, треба до цього дерева звикнути. У нас друга рибка. Блін, друзі, такі емоції, азарт, що просто, ну, трошечки нервую. Роблю деякі помилки, ну нічого. Також невеликий коропець. Так, 9:18 я закинула, 9:22. 4 хвилини. 4 хвилиночки.
Так. Ти ж сюди. Оп. Є. Підсака в мене для трофейної риби. Та поки ловиться от така. Оп. Отакий чорний красень. Уявляєте, який він буде гарний, коли він виросте до 10 кіло. Муа! Дивіться прикол цієї годівнички. Бачите, яка в неї форма? Оце як п'єдестал до вашої насадки. Кладете на низ попапчик і от цією стороною, там, де у вас попапчик виходить, отак от. Щоб в цю виїмку він попав. Раз, перша частина. І друга частина – це активатор кльова. Получається, от така краса при потраплянні в воду починає пилити і приваблює нам рибку. Є. Є рибочка. Ой, блін. Фух. Опа. Оп. На наш мат короповий кладемо. Перша чешуйка. І ви знаєте, цей трошечки більше тих. Хоч там риба крупніша. Ну, вийшла? Чи відірвалась, походу? Да. Поки що ситуація така, що максимально учасники спіймали по 3 риби, і я в цьому списку. І тільки що в мене була риба, але я її втратила. Так буває. В умовах змагання трошки прикро, і по відчуттям мені здалося, що це була риба крупніша. Ви бачили, які гарні нагороди, такі кубки незвичайні ручної роботи, то мені дуже хочеться <laughs> забрати додому один з них. Я на це сподіваюся. Є.
Фух, друзі, аж трухає мене. Коли це не змагання, тягнеш собі рибку і все, і спокійно. А тут починається. Приємно ловити таких вже. Друзі, хочу висловити дуже велику подяку і повагу компанії Carpe Diem, яка підтримує наші з Сашою канали вже дуже давно і зараз також. І саме що головне, підтримують ЗСУ. Ми дуже задоволені як нашим партнерством, так і взагалі продукцією. Дуже класні речі, реально, за дуже приємні ціни. Курс помінявся, все подорожчало, а компанія майже залишила ціни такими, як вони були. Тож я вам залишаю сайт під відео. У них дуже багато різних речей. От, наприклад, панамка відкриття 2022 року. Всього 280 гривень, дуже зручно взагалі, нічого не даве, обличчя закрите, шия закрита. Отакі жилети, костюми, термобілизна, куртки, футболки. Класний асортимент, рекомендую. Ні, невеликий. Так, стартанув по-взрослому.
Ні, ти красава.
Друзі, я дуже боялася, що він зійде.
Скажи, що 10 хвилин, 10 хвилин до фінішу.
Але тут 10 хвилин до фінішу, а в мене є
Катя, а catch and release?
О, чекай, да, може я мат, да? Мат принести?
трошки, трошки риба є.
Можна так. Чекай, не витягуй з води.
Почекай, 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 нехай мат.
Клади, клади назад.
Зачекай. Да.
Так. Ні, там 5 плюс.
Всі так дуже думали, що там 5 плюс, а оказалось 4 плюс.
Та ти де?
Ну, да, знаєш, воно завжди так, коли така емоція.
Давай.
Ну це вже остання риба, вже не вспієш закинути.
Так а зачем сразу? Ну, туди.
Не-не-не-не-не-не, там
Так надо сетку намочить.
Можна, будь ласка, трошечки зовсім.
Можна, можна.
Опа.
486 равно 49,78.
Уху, ти big fish?
Але далі я не буду казати, це має бути інтрига, я подрахую і потім всі все узнають.
Так, висипаю.
Ну, треба що за 73,90.
Ух ти! Клас. Подивіться на цю красу. Ця автівочка.
Всім привіт.
Завдяки цій дівчинці їде куди?
На південь.
Так.
Ця автівка достається хлопцям з роти вогневої підтримки і відправляється в напрямок Херсону працювати і повертати наші землі під нашим прапором, щоб вони були.
Крутяк. Оля, розкажи, ну, просто.
Дуже тяжко ми на неї збирали. Коли я відкрила збір, ну, я буду говорити так, як є, да?
Угу.
Полетіло багато гівна стосовно того, що це за машина, щоб возити генеральські задниці. Ну, це цитую людей, які мені часто писали. Людей просто здивувало, що це там, коли, наприклад, збирали на попередню автівку, вона, до речі, теж тут стоїть, тому що хлопці повернулися із завдання, смертники, і сьогодні до нас один із них приїхав. То не було питань. А коли я виставила про те, що тут BMW X5, всіх трішки це засмутило. Ну, я так вважаю, не знаю.
А скільки вона обійшлась?
Я поясню, чому саме ця автівка. Ця автівка на ринку коштує в районі 10 тисяч гривень, бачу. <laughs> 10 тисяч доларів. А людина, яка її продавала, у неї була головна умова, що вона має їхати на нульову позицію. Якщо вона поїде туди, він віддасть їй за 4,5 тисячі доларів.
Клас.
Але тут ну, це ж не кінець був. Коли ми почали збір, долар скаконув, <laughs> і нам довелось трішки довше це все робити. І я можу сказати, що всі кошти, окрім 22 тисяч гривень, які мені надсилали люди з Арабських Еміратів, це все зібрано за допомогою риболовів України і також мого підписника із Франції, який надіслав на неї 400 доларів. Тобто можна сказати, що це суто риболовний мобіль.
І от на змаганнях закрила збір, так?
Да, а за допомогою цих змагань я підрахую, потім в пості я вкажу, ми зібрали в районі 50 тисяч гривень. І, в принципі, ось вони тут є частина цих грошей. Наварили хлопцям багажник. До речі, варили хлопці нам ті самі, що й фарбують. І якщо дивляться зараз волонтери, дивляться зараз військові, якщо вам в Києві потрібно пофарбувати автівку, я передам Каті посилання. Ці хлопці безкоштовно фарбують автівки для військових і для волонтерів. Ось так.
Да? Ще рано.
Враження.
Ну, будемо вдома з гарних тарілок їсти.
Да. Зараз побачимо.
Ні, ну ми не будемо, ми їх поставимо гарно на полицю.
Я вас вітаю із завершенням другого благодійного фестивалю «Разом ми сила». І як показала практика, що це дійсно так. Разом ми з вами сила і можемо творити великі справи.
Карп з вагою 4 кілограми 978 грамів.
Може, ні?
Номінація Big Fish. Мазуренко Катерина.
Дякую. Так, ну ти тепер не тікай. Да.
А ще рано?
Стой.
Ще рано.
Вік, яку ти казала, що вона забере? Все. Утром просто Віка знімала відео і сказала, каже, оцю тарілку забере Катя домой.
Це вона начаклувала, да.
Нічого лічно, просто бізнес.
Так, приймаю. Подивіться, яка краса, дякую.
І ящик прикормки за Big Fish від флагмана.
Ух ти!
Ого!
Та ладно, <laughs> та ладно.
Ми потім заберемо таке, ти що?
Підходить, підходить.
Сань, ти забираєш, і це
Все.
Ти що?
тобі ще от нашого спонсора Ніксель теж за Big Fish.
Ух ти. Ух ти.
Ого!
Яка риба, такі й відра.
І риба такі відра.
Дуже, дуже дякую, дуже підходить.
Обладатель Карпакуї. Було і таке.
Що ти інтригу всю тепер убрав?
Чого?
Что, плыл кто-то пойдет?
А хто знає хто? Ну, коротше, ну, інтригу брав, то брав. 9 кілограмів 724 грами 6 риб, це Волонець Сергій, який дуже поспішав додому. 15 кілограмів 974 грами 12 риб. Це не вона. А у неї 12 кілограм 368 грам 7 риб. Мазуренко Катерина.
Давай, Пугач, давай, одягай.
Туда, туда, идите туда.
Опа.
Ще одна тарелочка.
Ух. Ух, дякую, Боже, як приємно з рук.
Ще одне відро.
Ще одне відро.
Да.
А Сані подивіться, як він <laughs> посміхається.
Тепер. А чоловік радіє, да? Так, одне відро від флагмана.
Ух ти.
Так. Це Ніксель.
Ух ти. Берем.
Так, забираємо.
Берем.
Все.
І ще то.
Це твоє те, що було.
І ще то. Добре, нехай поки постоїть.
Да. Отак уже в тебе.
Поки. Давай з відрами, може.
Вже зняв.
Все зняв, да?
Да, вже зняв.
Точно те, що вона наработала, ти сняв.
Точно є, да? <laughs>
Щоб вона мала доказательства просто, що лично їй.
Катя так держит, так ты так как раз на прикол.
Їду додому із купою подарунків, з такою медалькою. Бачите, все ж таки трошки чоловік навчив мене рибку ловити.
Та ні, це ти все сама.
От такі справи, друзі. Я дуже задоволена, чесно. Перші мої змагання з флетфідера і такий результат. Big Fish і друге місце. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую Олександру Олександровичу за цінні уроки довжиною в 3 роки. <laughs> Слава Україні! Тримайтесь!